Доброго дня, дорогі друзі! Вітальна група Будинку культури села Вашківці вітає спільну громаду з Новим роком, з наступаючими святами новорічними, Різдвом Христовим. От. Вітаємо всіх вашківчан, шишківчан, Нову Слободу, а також весь Сокирянський район і всю Україну з Новим роком!
Добрий день вам, любі друзі! Святом мчить до нас усіх! З Новим роком вас вітаєм! І дорослих, і малих, щастя і радості бажаєм, довгих літ і гарних днів.
І я вас з Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю. Нехай здійсниться добре все, і щастя новий рік несе.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Бажаю щасливих і світлих днів, здоров'я і друзів щирих, щоб цілий рік лунав і сміх, і спів, щоб цілий рік жили в достатку й мирі.
Хай музики вам заграють, і гучний лунає сміх. З Новим роком вас вітаєм, і дорослих, і малих.
Всі разом з Новим роком.
З Новим роком!